Доброго дня! Сьогодні нагадаю про історію цієї машинки. А якщо пам'ятаєте, відео було там, де застряг заварний блок, його вибивали чуть не викриткою, там, ну, жахливо було, коротше кажучи. От, то цю машинку я доробив. Я, в принципі, її викладав а, в кавомашина в наявності, але є плюс великий на цій кавомашинці. А, в неї була а, плата. Коротше кажучи, машина не крутила мотором. Я нарешті плату поремонтував. От, і сталося диво. Я спочатку поставив плату від звичайної старої тежки, то і, по-перше, пробіг був невідомий у тої машини, і рік був невідомий. М- от. І, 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 і. І та плата їй не відповідала, коротше кажучи. Ось врятована плата на місці. З крутого. Це кавомашина рестайлінгова. А, тут є предзмачування тепер. А, пробіг в неї дев'ять з половиною тисяч чашок, тобто, в принципі, та небагато. А, тестував, кавомолка в нормальному стані, ну, тобто жернова, звичайно, не нові, давайте так, чесно, дев'ять з половиною тисяч чашок. Але ця машина вартує уваги. А, єдине, що, давайте так, бокові панелі а, нормальні. А, верхня замінив, але замінив на яка в мене була. То вона верхня панель виглядає не дуже ідеально. Але, ну, реально крута кавомашина. А, заварника поставив іншого. Тепер тут заварник шістнадцятого року, вари нормально, зараз запущу. Предзмачування працює. Прикольна, крута кавомашина. От. А, коротше кажучи, додаткові ці затрати по а, ціні трохи додали. Була дев'ять, зараз вона десять коштує. Ну, ці деталі того вартує. По суті, ми маємо предзмачування, коли з'явилось? В другій половині шістнадцятого року. Це кавомашина другої половини шістнадцятого року. І як нормальна меліта баріста, вона працює. Давайте кавку зваримо, подивимося на цю красу. Еспресо. А, да, ще була проблема там з бачком води, якого не було, ну поставив свій, е, заклеєний. Е, нормально тримає силікон е, з допуском для харчових продуктів в мене. У мене хімія гарної якості, я всяку дрянь не дуже люблю. Коротше кажучи, не люблю, і хімія в мене для людини не страшна. От дивіться, вари крутезна. От просто реально в гарному стані кавоварка. Дисплей яскравий, він не тусклий, як на кавоварках з великим пробігом. Тобто, та вона була домашня, да, вона була в німця, але у німця Якого, ну, коротше, який не майстер, який не розуміє, як а, догодити своїй кавоварці. В нього сталася біда, я розумію, але він не відніс ремонт, спробував сам. Ну, результат. Вона тепер у нас. Ну, крута ж кава, круте еспресо, гарні таблетки. Якщо що, регулятор зможете собі переставити, я його не дуже там насилував. От, наразі стоїть один з наймінімальніших помолів. Якщо ви хочете, щоб вона у вас довго пропрацювала, можна так лишити. Якщо хочете ще максимального смаку, ну якщо це вже буде ваша кавомашина, то можете робити все, що хочете. От, наразі в мене таке стандартне значення. Це як, в принципі, на плюс-мінус нових. Давайте глянемо пробіг ближче. дев'ять шістсот вісімдесят одна чашка. Ну, от я прошу, що верхня панелька, ну, трохи, ну, не трохи, потерта, окей. А, ця кришка теж потерта. Є таке, заклеєний бачок водою, да, але в цілому кавоварка крута. Тобто, от є які машини, яким хочеться, щоб вони знайшли собі нове життя. Оця того варта сто відсотків. Бо реально, я от сьогодні запустив, побачив пробіг, побачив передзмачення, думаю, блін, ну крута ж кавомашина. Всі функції, якщо вона потрібен Т С-бункер, пушка. Отак. Давайте молочку спробуємо. Дивимося пінення молока. Все добре. Ну, сподіваюся, що все окей буде. Додаткове тестування сто відсотків потрібно. От. М-м, так, промивочка. Дуємо, продувка пішла. От. А, але так, загалом, кавоварка цікава. Тож так. Ну, якщо цікаво, звертайтесь, звичайно, бо кавоварки зі складною історією, вони є якісь особливі. Це особлива кавомашина. В неї в житті було багато чого, і багато чого вона перемогла, скажімо так, якщо так можна щось таке сказати. А, от. Давайте зробимо наше, нашу піну лате, щоб наш напій був суперовим.
Ну так. Якщо цікаво, звертайтесь, я ще потестую, поганяю. От, як ця кавомашина себе зарекомендує. А так, в принципі, вийшла цікава кавомашинка з цікавою історією. О, давайте, фіналочка для нашої прикраси цього відео. Ось очки. Ну, круто ж, круто. Дякую за увагу, до побачення.